Навіть найкращі мотори зупиняються для технічного обслуговування, так само і люди потребують відпочинку. Про сповільнення життєвого ритму ми поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Дороги та дорожній рух часто випробовують наше терпіння і християнську поведінку. Тож розпочнемо з кількох запитань. Як ви себе почуваєте, коли повільний водій у вашій смузі затримує вас? Як ви реагуєте на помилки інших водіїв? Чи зазвичай ви вважаєте, що трафік має рухатися швидше? Легендарний гонщик Маріо Андретті одного разу сказав: якщо здається, що все під контролем, значить ви рухаєтеся недостатньо швидко. 29 січня 1886 року Карл Бенц, німецький винахідник та інженер, подав заявку на патент на свій Motorwagen, який став першим автомобілем в історії. Це був триколісний транспорт із бензиновим двигуном. Бенц презентував свій винахід публіці 3 липня 1886 року на Рингштрасе в Мангеймі, Німеччина. Максимальна швидкість цих перших моделей становила приблизно 16 км на годину. З роками автомобільна індустрія значно вдосконалилася. Сьогодні серійний, легальний для використання на дорогах Bugatti Veyron із 16-циліндровим двигуном може досягати максимальної швидкості понад 400 км на годину. Автомобілі відображають культуру. Сьогодні вони стали швидкими, що є віддзеркаленням нашого швидкого ритму життя. Багато хто вважає, що тримати все під контролем рідко приносить задоволення. Швидка їзда може бути захопливою та допомагати швидше дістатися до пункту призначення. Але пам'ятайте, чим швидше ви їдете, тим менше насолоджується краєвидами навколо вас. Висока швидкість може стати стилем життя не лише у водінні, а і у всіх аспектах. Можливо, рухаючись так швидко по життю, ви навіть не помічаєте людей навколо. Хоча я не знаю вашого особистого способу життя, все ж таки закликаю вас серйозно поставитися до слів Христа. Ви підіть самі подалі в пустинне місце та відпочиньте трохи, бо так багато було тих, які приходили і відходили, що навіть не було їм коли поїсти.
Ці слова Ісуса, звернені до Його учнів, відображають глибоку турботу про їхній фізичний та духовний стан. Тут підкреслюється важливість балансу між служінням іншим і турботою про себе. Цей уривок показує, що навіть у служінні Богові та людям є межі фізичних і духовних сил. Якщо нехтувати відпочинком, можна втратити ефективність і радість у своєму покликанні. Це нагадування про те, що потрібно відійти від щоденних турбот і відновитися. Заклик піти в пустинне місце символізує необхідність усамітнення. У нашому житті, яке часто сповнене шуму і суєти, усамітнення дає можливість почути Бога, переосмислити своє життя і знайти душевний мир. Турбота про власну родину є не менш важливою, ніж духовна праця чи інші обов'язки. Відновлюючи свої сили і проводячи час із близькими, ми також виконуємо Божу волю, адже любов і турбота про рідних – це форма служіння. Періоди відпочинку – це також можливість для молитви, споглядання і глибшого єднання з Господом. Як учні знаходили час побути наодинці з Ісусом, так і ми маємо шукати моментів для духовного відновлення через спілкування з Ним. Виділяйте регулярний час для усамітнення і молитви. Плануйте час для сімейних зустрічей, коли можете по-справжньому бути присутніми. Не бійтеся відмовлятися від надмірного навантаження, щоби зберегти баланс і залишатися спроможними допомагати іншим. Час показує пріоритети і демонструє, що для вас є важливим. Не проводити час із Богом означає, що у вас є інші боги, які отримують більше нашого часу, ніж Він. Не проводити час із нашими близькими передає їм повідомлення, що вони для нас не такі важливі, як їм здається. Подумайте про це сьогодні та дійте правильно. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам важливі настанови. Допоможи, Господи, нам пам'ятати про те, що необхідно робити зупинку в нашому житті, щоб побути наодинці з Тобою і з нашими близькими. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог очікує не лише вашої праці, а й вашої турботи про себе, близьких і відносин з ними.